На Прикарпатті стартував набір до нової поліції. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков разом з начальником управління патрульної поліції міста Києва Олександром Фацевичем взяли участь в відкритті пункту прийому анкет.
Говорим о том, что если делаем, делаем правильно. По всій державі йде поліцейська реформа. Колишнє М В С перетворюється з Міністерства міліції на сучасну європейську установу, в составі якої буде Національна поліція. Перший офіцер Національної поліції, патрульні поліцейські вже працюють в Києві, Львові, Одесі. Сьогодні ми робимо ще один крок реформ. Сьогодні ми тут, в Івано-Франківську, починаємо процес набору в патрульну поліцію Франківщини. Сьогодні ми починаємо е, конкурсний відбор. До вісімнадцятого вересня буде набрано двісті поліцейських, які будуть служити і захищати вам.
Вже у січні після конкурсного відбору та навчання нові поліцейські вийдуть на вулиці Івано-Франківська. Але на цьому реформа не зупиниться, запевняє міністр.
Еще до конца года вы увидите, кроме патрульных полицейских, новых участковых полицейских. Э, у нас появятся э, изменения во всех структурах. То есть мы предложим новую структуру полиции, основой которой будет э, сервис. То есть защита и сервис. Это будет и корпус оперативно-раптової дії, спецназ, это будет новый криминальный блок, это будет новая милиция охороны, это будет новые участковые и, безусловно, новые структуры райотделов.
Під час робочої поїздки на Івано-Франківщину Арсен Аваков також вручив державні нагороди трьом прикарпатським правоохоронцям – Андрію Матвієву, Петру Шкурпію та Сергію Хапіцькому. За особисту мужність та високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, указом президента вони були нагороджені медаллю захисника вітчизни. Нові позашляховики від Євросоюзу для правоохоронців Волині. В рамках реалізації міжнародного проекту «Разом заради безпеки Люблінського воєводства і Волинської області» міліція отримала сучасні авто. Основна мета проекту – підвищення безпеки на польсько-українському кордоні та в прикордонній зоні.
Тут ми можемо бачити результати власне цього проекту. Це, по-перше, і передача обладнання, по-друге, це обмін також досвідом між правоохоронцями з обох країн. Таким чином, ми можемо спільно запобігати злочинності. Об'єднуючи зусилля, ми можемо запобігати багатьом злочинам. І об'єднуючи зусилля, ми робимо просто життя житель, життя мешканців Волинської області і Люблінського воєводства безпечнішим, адже безпека – це найголовніша цінність поліції.
Транскордонне співробітництво у правоохоронній сфері між Україною та Республікою Польща є одним із важливих напрямків, відмітив заступник міністра внутрішніх справ України з питань євроінтеграції Тігран Авакян.
З польської поліції Ми запозичуємо дійсно багато, тому що є спорідненість велика ментальна і історична з Польщею, тому, звичайно, що нам дуже легко з поляками співпрацювати, і поляки є стратегічним союзником України.
Ключі від тридцяти восьми автомобілів підвищеної прохідності з необхідним для роботи правоохоронних експертів спорядженням отримали волинські міліціонери. Ще сорок дві машини передали люблінським поліцейським.
Кожен райвідділ, міськрайвідділ отримує по такому автомобілю, який буде практично, ви бачили, обладнаний і спеціальною валізою, відеокамерою, тепловізором. По райвідділах ми віддаємо вісімнадцять автомобілів і двадцять автомобілів залишиться в місті Луцьку.
Завдяки такій мобільності та технічній оснащеності правоохоронці двох сусідніх країн зможуть розкривати транскордонні злочини ще оперативніше. Насіяв коноплі на мільйон гривень. На Київщині правоохоронці затримали тридцятидвохрічного чоловіка, який розгорнув удома чималу наркоплантацію, засіяв присадибну ділянку марихуаною, насадив дурман зілля у вазони і навіть встиг заготовити два мішки коноплі для себе.
За місцем проживання мешканця села Півні виявили та вилучили чотириста двадцять чотири кущі зеленої коноплі, що становить майже тридцять кілограм. Та в домоволодінні виявили та вилучили двадцять кілограм були розфасовані висушеного наркозілля.
Чоловік дбайливо доглядав за своєю наркоплантацією, тому й мав чималий врожай. Наркоаграрій купував насіння через інтернет і, як зізнається, вирощував для власних потреб.
За даним фактом відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу незаконне перевезення, збут, виготовлення наркотичних речовин без мети збуту та за частиною першої статті триста десятої це посів або вирощування снотворного маку або коноплі.
Відповідно до цих статей, любитель марихуани може отримати до трьох років позбавлення волі.